І так, і ні. Якщо це там пару годин пофіксити баг, ми кажемо, все нормально, там зараз все буде. Якщо затримки йдуть, там ми бачимо, що на тиждень, на місяці, ми виходимо, чесно кажемо, що ось такі затримки. Але проблема, напевно, в тому, що в мене такого ніколи не було. Тобто, да, якісь мінімальні затримки були, але так, щоб ми зафакапили проект і він відтягнувся реліз на декілька місяців, такого не було ніколи. Можливо, от я згадав зараз одного клієнта, який прийшов до нас з Legacy кодом, і ми йому одразу сказали, що через Legacy коди можуть, можуть бути затримки, і, але він нас не почув. І в нього в голові була одна картина, в нас була інша. Але теж ми вирулили цю ситуацію, пояснили, да, десь там втратили якісь бюджети, але тим не менш ми якби все чудово захендлили всі ризики. І я вам раджу так само, через це ви маєте мати довірливі стосунки з командою, щоб вони в разі чого вас про це попереджали.